Військові Росії зазнали втрат на Донбасі при спробі атакувати. Українські сили на Донбасі успішно відбили атаку російських військових. Фотографії з втраченою технікою російською армією при атаці оприлюднив військовий Юрій Кочевенко. Повідомлено, що українські військові знищили та захопили 3 танки та 3 бронетранспортери. Судячи з фотографій, ймовірно, 3 танки російської модифікації Т-72Б3М були захоплені з незначними ушкодженнями. Зафіксовано знищення гусеничної бойової машини піхоти БМП-2. Також хочемо повідомити, що фахівці протиповітряної оборони Збройних сил України в ніч проти середи збили над Черниговом російський літак марки Су, який обстрілював місто ракетами. Про це повідомляє прес-центр оперативного командування «Північ» у середу, 16 березня. Ситуація у зоні відповідальності підрозділів оперативного командування «Північ» станом на ранок 16 березня залишається контрольованою. Вночі фахівці ППО потрапили до ворожого літака типу Су, який закидав ракетами Чернігів. Пташка впала, йдеться у повідомленні у Фейсбук. Дякую за перегляд.